Фінал Кубка району проходив на головному стадіоні міста Надвірної «Нафтовик». У підсумковому матчі на Кубок району зійшлися футбольний клуб «Перерісль» і команда «Арсенал» села Тисменичани. Матч проходив за дружньої підтримки вболівальників футболу обидвох команд і розпочався із вітання коментатора «Слава Ісусу Христу, шановні шанувальники футболу». І футболісти сподівання трибун не підвели. Напружений футбольний матч завершився перемогою Ф К «Перерісль» з рахунком два один. Голи у переможців провели Василь Непеляк і Ярослав Ерстенюк. Під час урочистого нагородження команд голова районної федерації по футболу Тарас Пушкар зокрема зазначив, що чудовий футбольний сезон провели за фінансової підтримки влади району, а поважними призами допоміг меценат Юрій Дерев'янко.
Не, не тільки сьогодні допомагають, допомагають цілий час протягом останніх років. Я знаю, що не перші команди наші від них мають таку допомогу, футбольні команди. Я дякую так само держадміністрації, дякую районній раді, бо за гроші державні, я ще раз повторяю, ми провели цей кубок. Всі оплати ми провели за рахунок грошей. Була велика підтримка за всі чотири роки, які я зараз працюю головою Федерації футболу.
Футболістам обидвох команд за участь у фіналі Кубка району були вручені почесні грамоти, а на розвиток клубів команди отримали по півдесятку прекрасних м'ячів від районної федерації і мецената Юрія Дерев'янка. Ну а головний приз – Кубок Надвірнянського району над своєю головою підняв капітан футбольного клубу «Перерісль», клубу, який уже багато років є переможцем цього прекрасного турніру сільського футболу.